Поки інші люди стараються не прогавити літо, українці намагаються його хоча би пережити. Тому, якщо ви тут, прийміть мої найщиріші вітання. А поки осінній трендець ще не настав остаточно, я закрутила для вас трішки позитиву. Ну, ви зрозуміли, я як ваша бабуся, тому в мене трішки це двадцять банок. Паляниця Продакшн Бандера Ентертеймент представляє бандеризація монологу травниці. Погнали!
Let's go.
Марічко, йди бабі корвалтаб віднеси. Розвівся з бабою старий пердун, тепер бігай туди-сюди, як зіпсований телефон. Не бубни, бо дам по сраці. Та я такі булки накачала, що в тебе рука відвалиться, як ляснеш. А бабка наша має хату для сватання, аби місцевих дівуль заміж видати. Марічко! Ти коли вже приєднаєшся до мого клубу, хатулька-сватулька? Опа. Скажи діду, най не пхає мені сірчану кислоту в корвалтаб, я ще в труну не збираюсь. Отак три місяці назад мене стирили і продали в хату депутата служити його депомамам, поки його жінка кайфує в Буковелі. Сюди пускають тільки кастрованих мужиків, того тут суцільний матріархат рівно до того моменту, поки не приповзе депутат. І я в шоці. Ну хоч борщ тут нормально дають, не те, що в шкільній столовці. Марічко, ти ж аптекарка, що тут написано? Там лікар одній депомамі ліки виписав, а я не можу розібрати його почерк. Парацетамол. Чуж, Марічко, там дівулі про якогось файного мужика трендять вже третій день підряд. Тю, так сюди ж тільки кастрованих пускають. Кажуть, він настільки файний, що навіть відсутність баклажанчика його не псує. Син депутата, що йому є? А я не знаю. Ти ж лікар. Так я ж медичний дистанційно закінчував. Доця депутата теж хворає. Ну, перепрошую, наш лікар нічого не вмітолог зараз спадкоємця лікує. Може, жінка депутата дізналась про його подружок і попросила куму тарологиню навести на нього порчу? А що сі стало? Ти що, не чула? Мало того, що поки він з депомамами в нього резинка репнула і вони дітей вродили, так ті діти ще й похворіли. Трьом вже гаплик і ще двоє мордуються. Я потрапила в турецький серіал чи що? Скільки тих депомам? Чотири. Мати Василева. Чотири головні. Далі йдуть підрядні, другорядні, складносурядні. Йоперна каструля. От якраз дві депомами мають дітей. Пані Світлана і пані Галина. А ще кажуть, що пані Світлана теж захворіла. Звідки ти це все знаєш? А, я просто закриваюся в кабінці в туалеті в обідній час і там всі плітки збираю. А що їх кажеш, болить? Голова. А, ну так то магнітні бурі. І живіт. Полуниць немитих з'їли. І дупа свербить. Глисти. І вони не можуть їсти сало. <gasps> Ні, ну це вже серйозно, що це може бути? Ти отруїла мого малого! Світлана, в тебе дах поїхав, моя мала теж хвора. У нас проблеми. Угу, угу, все, я все вдуплила. Але світитися не хочу, треба лишити писулькою.
Та бляха!
Якщо у вас немає світла через ту кляту русню і ви не можете подивитися улюблене аніме, то Anime for U A – ваш порятунок. Бо тут можна заздалегідь завантажити серії ваших улюблених тайтлів у найвищій якості. Раніше я й сама не знала про цей скарб, але тепер я впевнена на всі три відсотки, які залишилися на моїй мобілці, що братиму матеріали для бандеризації саме звідти. Адже це просто всесвіт з безлічі аніме, які адміни не полінувалися впорядкувати навіть по алфавіту. А в чатику ви можете їм подякувати, обговорити серію з однодумцями, як тільки з'явиться світло, а тут ви можете підтримати їх копійкою, а не лише добрим словом. Посиланнячко на телеграм-канал знайдете в описі.
Хм. Що це? А я не знаю, почерк як в лікаря, ніц не розберу. Тут написано, що то все через те, що хтось приніс їм пудру від мацкальського бренду. Знайди того, хто це написав. Пригадую ту панянку. Марічко, тебе кличуть. Це я вас покликав, дівчатка. Це ж той файний мужик без баклажана. І я Дімон, управитель депутатського гарему. Це той самий павич? Шкода, навіть якось чувака без дзвіночків лишився. Почерк як в лікаря. Пише, аби лишилась лиш та, що з травою на голові. Ну, подумаєш, пофарбувалась, поки світла не було, і сплутала фарбу з зеленкою. Ідіть геть, ціпоньки. Дрипаєм. Куди подрипала? Ти підеш зі мною. Ні, все-таки мені його не шкода. Галю, я її привів. Злякалась? Обісралась. Завдяки тобі моя мала одужала і знову їсть сало. Та я нічого не зробила. Це з твоєї спідниці. Отже ж розумний гад. На що ти писульку написала? Ну, дивіться, я жила поруч з хатулькою-сватулькою, де молодицям теж таку пудру продали, і все хворали дюки. А я все знаю, бо я аптекарка. Ну все, будеш на мене працювати. Дмитро! Я чув, ти наняв якусь чічку. Ігор, ну що ти кіпішуєш? Марічка файна дівка, молодець, аптекарка ще й на травах розуміється. А ти не подумав хробаками, які формують твій мозок, що вона може Галину на травку підсадити? Я про це подбаю, зачарую її своєю шикарною фізіономією, і тоді вона точно нікуди не дінеться. Привіт, Марічко, будь слухняною, добре? Йосип драний, щоб мене перекосила, в мене мало кишки через вуха не повилазили. Слухаюсь і кланяюсь. А це твоя нова банда.
Чуня!
Муня! Дуня! А я Куня. Твоє ім'я мені подобається найбільше. А це твої хороми. Ну все, най тобі Бог помагає. Та що їм є? Ти будеш суєци <clears throat> дегустаторкою. Перевіряти хавчик Галі на отруту й травку. Колись я всякої байди перепробувала, і тепер мене ніц не бере. Марічко! Я, що схочете з мене, пані? То Дімон тебе покликав. Та що ж таке? Мені прислали великі пельмені, напробуй. Вуйку, там віагра. Ти ж навіть не з'їла. То ж не отрута, жири на здоров'я, навряд чи там в тебе щось відросте. А насправді я тут для того, щоб перевіряти на вірність депомам депутата за допомогою мого шедевру табла. Іронія долі. Але Марічка... Фу, козлина. Яка вона мила! Йому потрібно на прийом до психолога. Марічко, не зиркай на Дімона, як на гусеницю, що порпається в гімні, будь ласка, бо він скоро впісяється від щастя. А ось і сам депутат. Ти то, як там тебе, аптекарка? Там Світлана моя щось ніяк не відклигає, іди глянь. Ок. Що це ти за гімно принесла депомамі Світлані? Геть! А де, оце їй не можна, їй треба багато чаю пити, аби вона багато пісяла. Чай все лікує, повірте мені. А який чай? З подорожника. Ти глуха чи що? Брись! Спроба номер три. Тебе граблями копнути чи що? Найжире крабіка. Ой, не в те горло пішло. Ану, брикай відси! Тебе дупа ще не болить від їхніх копняків? Це їхні копняки болять від моєї дупи. В однієї аж пальці на ногах вломились об мій бампер. Пане Дімоне, що ви чирікаєте з цією дівулею задрипулею? І я тобі поможу.
Панінки, то депутат її послав. Робіть все, що вона скаже, бо інакше він пошле і вас, але не до Світлани, а на...
Йой, та добре.
Матінко. Давай, чуди своє чудо. Жри давай за депутата, за його дружину. Йой, ну що ж ти за паціє таке кривороте? Опа, це що таке? А ну дивіться мені в очі, ви одноклітинні. Хто її намарафетив?
Я, звісно.
По писку трісну, сюди диви, я тебе от такий во порошок зітру. Я ж казала, що це пудра від мацкальського бренду. Диви, що воно з нею зробило. Та її скоро поморжить, як сфінкса. Викинь цю залупу, аби її більше не виділа. Злиняли всі. То ти жінка-головнокомандувач?
Ой.
Марічко. Іди втописі. Це теж втопити? Тобі помогти? Собі поможи.
Я зроблю все.
Все? Давайте, пацани, баня має бути готова до вечора, аби Марічка могла мене туди послати. А поки хай Світлана попариться. Все, я вам вже не треба.
Але депутат більше мене не любить.
Цей хрін старий взагалі нікого не любить, крім грошей. Зате я знаю, як вам їх в нього викурити.
Як?
До побачення. Це що, друга Пасха? Що ви хату драєте, як в шпарині? Це тобі. Йой, що ж ви мене так розфуфирили, як курку перед рубанням? Та депутат у дворі хоче розпочати сезон шашликів з головними депумамами. Нашою Галиною, пані Світланою, пані Лілією і пані Анією.
Тю, така ми в тій оргії нашу.
Марічко, вони там шашлики будуть їсти.
На тобі, чічко.
Хоба, розмалюю тобі писок. Ну що, Галюня, ти тільки дідку свою нікому не показуй, хавай шашлики, доки не станеш схожа на капітошку, і каже всім, що ще вагітна.
Геніально, бляха.
А де Марічка?
Здоров, пані, ви хто?
Марічка, йопта.
На тобі шпільку.
Ваша пані вдягнула таке саме сіро-буро-малинове плаття, як пані Галина.
О, срач.
То рабині Лілі Ані. Ані п'ятдесят п'ять, а Лілі тринадцять.
Ніфіга собі в депутата різноманітні смаки.
На тобі шпільку.
Цей крендель схожий на собаку сутулу.
Ти маєш мати ще.
Пані Світлана?
На, жри.
О, я ж їй шпільку дав. Ого, то борщ такий смачний.
Отруєно. Песок вмила, та й нормально.
Марічко, в лікарню!
Та зі мною все нормально, це ж не какульки тарантула.
Ти їла какульки тарантула?
Ну так. Тобі давали шпільки?
Три.
Дупу підітри, то коли ти дрипаєш?
Куди дрипаю?
Ану розказуй!
Той, хто дав тобі шпильку, може стати твоїм поводирем і вивести тебе за межі хоромів депутата.
Типу вигуляти мене як собаку сутулу.
До речі, про собаку сутулу. Пане, вам писулька.
Угу.
Добрий день!
Що схож з мене? В місто мене веди.
Ні.
Диви, що я маю.
Це запрошення на чай з трьома найфайнішими дівульками хатульки-сватульки. Погнали. Походу, і так і не пояснили, що то за шпільки. Хочу побачити писок Дімона.
Що? Бабка! Ммм, непоганий чувачело. Люся! Зроби чай.
Руки качаєш? Так. Все, тобі торба. Бідний хлоп, ті три дамочки його живим звідти не випустять.
Діду, то я! Ти нащо приперлась? Іди геть! Добре, діду.
Все, родину провідали, тепер можна і в Єві три дні позакуплятись.
Ой, ви так рано йдете. Ах, Нікітка.
Жах.
В мій кабінет.
Він мав на увазі в гараж.
Ти була дома?
Так, що там?
Діду.
Як дідо?
Ще живий. А Нікіта?
Що Нікіта?
Ти в курсі, що таке шпілька?
Він мене вигуляв.
Я тобі теж її дав. А я де знала, як віддячити?
Ти віддячила Нікіті? По повній програмі.
Що таке? Ну ти свинтус весь обляпався. Наших звільняють багато.
Чого це?
Тут, виявляється, працював якийсь міністр, який з кацапами водився, і тепер звільняють всіх, кого вписали як його покупки. Так, стоп, мене коли спартизанили, то приписали якомусь вуйку. От бляха, я ще не познаходила бабці клієнтів у хатульку-сватульку, а якщо мене звільнять?
Бери, ця свіженька.
Дімон!
Що є?
Я є в списку.
Є.
Ви мене викинете?
Ну так.
Мені тут так добре.
Я почув тебе.
Ура!
Дам тобі гроші, аби ти пішла. Що? Ти ще довго так сидіти будеш? В тебе аж гриби на плечах зацвіли.
Будеш з нами.
Та я якийсь ліліпутик поруч з вами, їй богу. Заробіть мені грошей.
Ой, там хтось сумує.
Я присяду своєю прекрасною дупенцією.
Ні.
Цілюй коні. Чуєш?
Дімон? Марічко?
Ти що тут забула?
Працюю.
Давай я тебе викуплю.
Що, правда?
Підкупив мене гад рідкісними жуками-пердюками.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під дівчина.
Не забувай клієнтів мені приводити.
Будеш тепер помічницею моєї помічниці тьоті Валі.
Марічко. Іди фасольку чистити.
Коротше, депутат вирішив, що пані Аня вже йому сі не подобає, і її місце зайняла пані Ольга на кликуху петарда. А ще Галя і Світлана попросили тебе провести суперексклюзивний урок по жіночим супертехнікам.
Та окей.
О, це навчальний матеріал, дай подивлюся. Добре, я вдуплив.
Дупа депутата буде палати.
А зараз заберіть своїх дітей від екранів, бо Марічка в дупі свічка буде вчити депумам, як витискати з депутата всі бабки, тобто соки. Діма, не слухай то.
Не лізь, Ігоре.
Хто тут що шукає? То Ігор. Ви чули, що в пана Дімона нова помічниця помічниці? Кажуть, мізки в неї такі великі, що аж з вух видно. Ой, вибачте, пане Олесю. Ну ну і що то за панянка? А я насправді батя Марічки.
Марічко!
Що є? Зроби мені мейкап. Ти що, без баклажана вирішив стать змінити? Тю, то ж треба було таке ляпнути. Навпаки, я хочу стати суперстрьомним мужланом.
Нащо?
На базар хочу піти, понашпійонити і дізнатися, коли будуть знижки на кавуни і кукурудзу. Так ти ж багатий. Я половину на З С У доначу. Оце я розумію. Ігор, знайди йому якийсь стрьомний шмот на секунді. А це точно хороша ідея.
Підійде.
Роздягайся. Що, прям тут?
Ні, бляха, на балконі, аби у всіх бабульок тиск скочив.
Сексуальна, небезпечна.
Хм. Тьотя Валя, тягни рушники, зараз зробимо з нього постійного клієнта Макдональдсу.
Готово, тепер мейкап. А що якщо...
Ну то що? Добре, що інші цього не бачать.
Та що таке?
Нічого, нічого, все файно. Беріть вату за зуби, як стоматолог. Тоналка на два тони темніше, поцькаєм брови, як у треш-майстра, і вуаля! Що ти так сі вишкірив? Підеш з паном. Я тебе намалюю.
Ні, тетя Валя!
Капець, тепер я маю прикидатися якоюсь фіфою. Зате Дімона можна розкрутити.
Чуєш ти, холоп, іди мені купи смажену курочку.
Слухаюсь, моя пані. Кайф.
Пане Дімоне, може вже не будете пити щось, аби не стояло?
Мушу, Ігоре, я ж прикидаюся кастрованим, щоб постійно коло депомам бути. У тебе так скоро відсохне.
Марічко!
Що є? Я чув, що одну з трьох головних тигрюлюк хатульки-сватульки хочуть заміж взяти. Скажи, як викрасти серце прекрасної Орисі?
Ясно, наша Орися йому голову задурила. Зараз перевіримо, чи ти її типаж. Роздягайся.
Сексуальна, небезпечна.
І штани теж. А тепер покрасуйся.
Угу, угу. Мати Василева.
Що там відбувається?
Непогано, Нікіта. А тепер перевіримо, чи твій хробак їй підійде. Знімай труси. Добре. Що ви, бляха, робите?
Ретельний огляд.
Нащо?
Аби перевірити, чи він файний.
І що, файний? Офігенний. А я?
Так, стоп, він що, ревнує?
Мати рідна. Ну, ти цей во, ну, норм.
Батя забумбатя, давай грати, бо ти вже забембав за мною бігати. Якщо ти виграєш, то я буду жити з тобою. Якщо ні, то я лишаюся з Дімоном. Граємо на випивання.
А я й без того вип'ю. Ти його траванула чи що?
Ні, його просто від горілки розносить. Несіть його в хатульку-сватульку, звідти його вже точно не випустять. Ну а на кінець можна поденсити.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в черці дно, тому щастя й добро.
Ти що кукухою поїхала на даху танцюлькати? Спати дрипай!
Пане Дімоне, ви гімнюк. А ви не будьте такими і вліпіть мені вже ту вподобайку, будь ласка. Я взагалі-то тут старалася. Дякую, що додивилися це відео до кінця. На зв'язку була Palyanytsia, ще почуємося.